Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що уряд виділив 15 мільярдів гривень на компенсацію за знищене житло. Це означає, що близько 10 тисяч родин отримають нове житло через програму "єВідновлення". Здавалося, прекрасна ініціатива. 15 мільярдів – значна сума. Тим більше, що це прорив після того, як при ухваленні бюджету на 25 рік Кабмін взагалі не передбачив ані копійки державних коштів на єВідновлення. Лише після публічного скандалу, який підняли народні депутати, влада була змушена повернути цей пункт в бюджет. Але що ж не так з цією заявою? По-перше, 10 тисяч квартир, які пообіцяв прем'єр, це мізер в порівнянні з реальними потребами, адже власного житла потребують близько мільйона ВПО. Не люблю це слово, але кажемо так: ВПО, внутрішньо переміщені особи. Однак Кабмін сьогодні не спромігся розгорнути масове будівництво доступного соціального житла, до чого я закликаю владу вже третій рік. По-друге, навіть ці крихти не зможуть отримати люди з тимчасово окупованих територій, адже такими є умови програми. Тобто, якщо ваша хата згоріла в Бучі, Ірпені чи Гостомелі, ви можете спробувати отримати компенсацію. Але якщо ваше житло в Маріуполі, Мелітополі чи Бахмуті, шансів немає. Це звучить як вирок для сотень тисяч людей, яким просто не залишили вибору.